Шануймо батька, шануймо матір, нам каже Біблія свята, і щастям будемо ми багаті на всі часи, на всі літа.
Мамо, ти чуєш, рідненька, я буду у Бога просить, хай радість дарує вам неньки, від лиха усіх захистить.
Люба матусенько, сонечко ясне, хай твоя доля буде прекрасна, хай дні пролітають, біжать хай літа, а ти будь, матусю, завжди молода.
Мій татусю рідний, ти завжди будь таким спритний і веселим, вічно молодий.
Підросту ще трішки, усього навчусь і таким завзятим стану, як татусь.
Дорогий, хороший рідний тато, кращого за тебе не знайти. Дорогий, хороший рідний тато, як чудово, що у нас є ти.
Тато сильний і завзятий, він господар в нашій хаті, все майструє, все ладнає, бо до всього хист він має.
Дякую тобі, бабусю, за твою турботу, за вареники смачні, за борщ, компот. Вечорами в'яже, нам книжку читає. Добре серце, добрі руки бабуся має.
Я з дідусем дружу давно, ми з ним у всьому заодно. Дідусь найкращий у житті, а руки в його, ой, А руки в нього золоті.
А руки? Так.